Вгадай, скільки коштує?
Ну дивись, в мене десь приблизно, ну, десь 10 тисяч євро плюс-мінус така техніка має коштувати, правильно?
Да. Правильно, але ми завезли ексклюзив за 4 тисячі доларів автопілот, представляєш?
Крадений, скажи чесно.
Ні, ти що, ми таке не займаємося.
Це офіційно за 4 тисячі.
Офіційно за 4. Дивись, яким рульом.
Це ще й з рулем йде.
Дивись. Подивися.
То це якось як і для дітей можна, і для дорослих.
Ну да.
Це реально в трактор.
Поставили і граєтесь, катаєтесь. <laughs>
Сідаєте в трактор і граєте собі цілий день. А що воно робить, розкажи?
Ну, ви встановлюєте в трактор, і трактор зможе автоматично їздити по полю.
Типу, я собі навігацію, типу, як в Тесли включив і сказав, що робити, і воно їде.
Да. І їдеш. Да. Ще й можна.
Можна мені в Мерседес таке?
То ми ж хотіли тебе поставити.
Тут дорого, у вас 10.
Не реалізували. То диви за 4.
Ти мені тоді сказав 10.
То це привезли.
Мені руль не нравиться, він не спортивний.
То подивися, який.
Давай оцей хоча б. Давай цей.
Ну можна цей теж.
А педальки в комплект теж йдуть чи ні?
Є, да. Педалька така, де ти включаєш і виключаєш.
Берем. Френда сьогодні до мінус 50% знижка. Дивіться, скільки різної техніки. Да, дивіться, там скільки техніки, тут скільки техніки. Так що приходьте сюди до палатки. Дивіться, там початок дуже далеко, 150 кілометрів, он кінець. Вони ближче до кінця, ми теж ближче до кінця. Так що приходьте, будемо раді вас бачити. День поля, Вінниця, 3 вересня, да, сьогодні?
3, 4 вересня.
Сьогодні 3-4 вересня.
Всіх чекаємо.
Гонта 94, Вінниця. До зустрічі. Я так махав, блядь, ним.
Дуже дякую тобі.
Та нема за що.